Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я знімаю відео про пересаджування вегетуючих саджанців з кільчеватора. Вони стояли в кільчеваторі на кокосовій стружці з підігрівом. Вже проросли пагони листочками і є корінці. Значить, ми будемо пересаджувати в горщики. Горщики в мене покупні. Значить, в них вже зразу є отвори. Розміри горщика сто на сто міліметрів, висотою сто двадцять міліметрів. Значить, ґрунту тут буде достатньо для проростання вегетуючих саджанців. В якості ґрунту я використовую некислий торф. Перед тим, як його використовувати, ми його підготували. Ґрунт має бути зволожений. Коли ми його зжимаємо, має получитися комок, легенько пальцями натискаємо, він має розсипатися. Заздалегідь ми насипали ґрунт в горщики. Тепер сюди будемо садити саджанці. Посерединці ґрунт ми, само собою, трошки прижали. Посерединці робимо маленький горбик і на нього розміщуємо саджанець так, щоб п'ятка його стала на той горбочок. І корінці акуратно розправляємо. Зверху присипаємо ґрунтом. Підсипали трошки, знову розправляємо. Трошки проливаємо водою. Знову досипаємо ґрунту. Ми зробили таку собі лопаточку з пластикової бутилки. І зручно підсипати ґрунт в горщичок. Сипали, ще досипаємо. Піджимаємо, щоб наш саджанець гарно стояв. Знову легенько проливаємо.
Даємо йому трошки простоятися. Потім ми через деякий час знову трошки підсипемо, полиємо. І такий саджанець ми можемо поставити вже в тепле місце на підвіконня для проростання. Кому сподобалося дане відео, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку. До наступних відео.